Напевно, наші глядачі чули дискусію, яка точилася декілька хвилин тому між двома народними депутатами України стосовно нового закону про медіа. І зараз ми хочемо, щоб оцінку цьому закону дала очільниця незалежного регулятора, органа, який багато згадувалося щойно. Отже, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава! На превеликий жаль, я не чула е, дискусії, тому не знаю, що малось на увазі, коли згадувалася Національна рада.
Шкода.
Відповідно, не зможу е, це оцінити.
Все вам зараз переповім, якщо дозволите.
Але, ну, може, глядачеві не так буде цікаво вже слухати другий раз.
Ні, ні, буде, буде точно цікаво, тому що насправді було питання в першу чергу стосовно цих чорних списк, чорних списків, і казали, що зараз стосовно норм цього закону, який був прийнятий сьогодні в першому читанні, саме Національна рада має встановлювати, хто потрапляє в ці списки.
Я зрозуміла.
Як ви, чи готові ви до цього?
Ну, я спершу на ваше перше питання відповім. Я хочу сказати, що якраз вважаю, що сьогодні відбулося, відбулася історична подія, тому що ми десять років йшли до того, щоб нарешті зсунути цю реформу. Досі Україна не мала ніколи комплексного а, такого закону, який стосувався би всієї інформаційної сфери. Були якісь точкові зміни, але комплексного, такого, який би охоплював усі сфери медіа, у нас досі ніколи не було. Тому сьогоднішнє перше голосування – це справді історичний е, крок, який зробили двісті тридцять три депутати, які відповідально ставляться до того, що сьогодні відбувається, щодо цієї війни в інформаційному просторі. Також я хочу сказати, що для мене дуже показовим є те, що яка величезна істерика зараз знялася в російських е, телеграм-каналах, в еф ес бешних, які е, також транслюються і страною, славнозвісною, яку теж, напевно, наш глядач знає. Дивним чином це збігається також із певними, е, я б сказала, наративами тих, хто е, вважає себе патріотом, але поширює подібну зраду. Дивним чином це збігається, тому мене це непокоїть, оскільки ми зараз е, у війні з Російською Федерацією, тому е, ухвалення цього закону якраз е, підсилює Україну. І отакі речі я чую е, з, з середини країни, і це мене дивує. У цьому законі є спеціальний розділ, який е, пропонує е, механізми для того, щоб ми могли захищатися від наративів країни-агресора.
В цьому законі ми утверджуємо конкурентність у інформаційному середовищі. Цей закон урівнює всі медіа в правах, бо поки радіо і телебачення мало е, керуватися законом, а інтернет – ні. І він сьогодні, всі знають, що сьогодні всі основні бої і всі основні речі відбуваються в інформаційному просторі саме в інтернеті. Тому говорити ті речі, які я сьогодні почула від багатьох, зокрема від тих, хто звинувачує Національну раду, я маю питання великі до цих панів. Що ж до списків?
Добре, а чи готові ви працювати в нових умовах? Саме як орган чи...
Абсолютно. Ми вже давно готуємося до цього.
Як саме?
Я якраз дуже здивована ще також заявами Національної спілки журналістів України, яка чомусь обманює у своїх також дописах, знову ж таки, в інтернеті, про те, що нібито з ними ні, ні про що ніхто не розмовляв. Це велика неправда. Навіть член Національної ради, двоє членів Національної ради брали участь у величезній конференції редакторів друкованої преси. Тому, знаєте, я би хотіла, щоб наш глядач розумів, що цей закон якраз покликаний зробити наше інформаційне середовище якісним, вільним від маніпуляцій і вільним від політичних впливів ось такого штибу. І головне також, чого дуже хоче наш глядач, щоб у нашому інформаційному просторі не переважали приватні інтереси власників як політичних сил, так і медіа. І цей закон це дозволяє. Що ж до е, чорних списків, я не чула, про що е, панство розмовляло, але хочу сказати таке. Якщо говорять про те, що Національна рада, яка складається, ну, яка вирішує всі питання голосуванням восьми членів, котрі представлені абсолютно різними, а, ну, частина президентська, частина парламентська, але це вісім різних а, колег, які мають вісім думок. І коли рішення таке, такого органу а, вважається чомусь слабшим чи заангажованішим за рішення когось одного, як, наприклад, сьогодні було, чи що там пропонувалося, я не чула, але часом пропонують, хай це буде міністр, там, наприклад, Міністерства культури, чи... Е, Ну, чи така особа, неважливо, хто це, я не маю на увазі персоналі, чи така особа, яка насправді підзвітна керівництву виконавчої гілки влади, може бути, може бути під впливом когось. Ймовірно, я Знову повторюю, що це, це про майбутнє і в принципі кажу. Чи ер ен бе о, чи як рішення котрого затверджується, наприклад, президентом. І якщо опозиціонери мають претензії до, саме до президента чи до такого, ну, ухвалення рішення ним, є логіка у цих твердженнях? Мені здається, немає ніякої.
Пані Ольга, тут, тут інше, інше питання в тому, чи, чи вистачить у вас часу, ресурсів саме на розгляд великої купи питань, які зараз фактично переходять до вашої, ну так би мовити, парафії.
Тому, ну, звичайно, всі, всі регулятори всіх країн європейських і не лише європейських, вони мають у себе величезне поле діяльності. І, звичайно, що ми і зараз ще закон не ухвалений, але ми вже будуємо цю таку систему, яка би дозволила нам дуже ощадливо використовувати і бюджет, який оплачує працю, і людський ресурс, але дуже якісно підійти до цього. Я взагалі, ну, здивована такою постановкою питання. Це все одно, що запитати у якогось там, не знаю, міністерства, чи, чи здатне воно купити.
Про це щойно говорили наші депутати, з якими ми говорили, тому саме перекидаю їхні запитання до вас.
Я, я не вас критикую. Я не вас критикую, я якраз відповідаю на те запитання. Тому, а, знаєте, і це нормально, коли регулятор охоплює усі сфери інформаційного простору. А як же інакше? Ті, хто, як я казала, уже підняв істерику щодо цього голосування, вони якраз дуже не хочуть, щоб е, держава могла впливати на дезінформацію, яка поширюється, наприклад, у е, інтернеті, на ту інформаційну війну, яка там е, триває. Я також, ну, я вже казала, що, що мені, мені е, якраз те, що еф ес бешні канали е, таку істерику здійняли, це, знаєте, як говорила героїня одного е, радянського, але непоганого фільму, е, гарні чоботи, значить, треба брати.
Ну, головне, щоб ці чоботи дійсно були по нозі українським медіа в першу чергу, і ми також зацікавлені в тому, щоб закон працював якомога ефективно. Сподіваємося, що Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, розуміє про те, що, напевно, не вся критика стосується е, лише е, з політичних міркувань. Багато хто дійсно схвильований тим, щоб закон працював. Отже, ще хочу додати, що схвалення закону про медіа є одним з критеріїв, необхідних для початку переговорів про вступ України до Є С. Прокоментувати цей документ ми запрошували представника Ради Європи. Проте там повідомили, що поки що їхній висновок до кінця не готовий. Відтак коментувати ще не можуть.